Вітаю в ефірі новини телерадіокомпанії «МІС», у студії Яна Касіна. Про новини четверга, тридцятого січня, ви дізнаєтеся з матеріалів наших кореспондентів. І на початку коротко про головне. Національний банк України став повноправним членом Міжнародної організації економічного співробітництва та розвитку. Під час негоди на складних ділянках дороги водіям допомагають працівники ДАІ. Представники міської організації «Свобода» вшанували пам'ять трагічно загиблих героїв Крути. Національний банк України з січня дві тисячі чотирнадцятого року став повноправним членом міжнародної мережі фінансової просвіти Організації економічного співробітництва та розвитку. Як зазначив перший заступник голови ен бе у Борис Приходько, приєднання Національного банку України до глобальної міжнародної платформи є підтвердженням наміру Національного банку України щодо подальшої реалізації національних просвітницьких заходів з використанням найкращого світового досвіду. Детальніше по темі дивіться далі.
Регулятор вже третій рік поспіль працює над поширенням серед громадян фінансових знань, які допомагають приймати ефективні та обачні рішення щодо управління власними фінансами відповідно до конкретних життєвих обставин. Зокрема, для всіх бажаючих на сайті Національного банку відкрито спеціальний розділ «Фінансова грамотність» із навчальними матеріалами та рекомендаціями щодо планування сімейного бюджету, переліком корисної літератури, сценаріями навчально-просвітницьких заходів та інтерактивних занять для різних вікових груп населення. За словами Бориса Приходька, підвищення рівня фінансової грамотності населення України – це інвестиції в майбутнє фінансової незалежності та стабільності нашої країни. Адже зміни світових економічних умов, використання прогресивного досвіду та здобутків технологічного прогресу в банківській сфері, створення нових банківських продуктів диктують свої вимоги і щодо рівня фінансової обізнаності громадян України. Співпраця з подібними міжнародними організаціями дасть змогу ефективніше використовувати теоретичні надбання та практичний досвід світових фінансових організацій.
Шановні телеглядачі, тридцять першого січня о дев'ятнадцятій годині дивіться на нашому телеканалі програму «Територія Д». Тема випуску «Майдани». Це прояв громадського бунту чи спроба державного перевороту. В ефірі програми громадські діячі та депутати міської ради будуть обговорювати події політичної кризи у державі та, зокрема, у Дніпродзержинську.
Як слід морозить та замітає снігом, зима не на жарт розійшлася. двадцятиградусні морози, за прогнозами синоптиків, триватимуться біля тижня. Ходити пішки через нерозчищені пішохідні доріжки досить складно, до того ж дуже холодно. Інша справа – власне авто. Але і тут проблем вистачає. Працівники Державтоінспекції закликають не виїжджати без гострої необхідності, а вже якщо виїхали, чітко дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте взаємовічливими та допомагайте іншим у разі потреби.
За останні кілька днів, які супроводжуються снігопадами та заметами, по Дніпродзержинську не сталося жодного Д Т П, де постраждали люди. Ситуацію на дорогах у звичайному режимі патрулюють чергові екіпажі ДАІ та доповідають ситуацію. У разі необхідності на складні ділянки виїжджають регулювальники. Такою ділянкою виявився відрізок від кінця Лівобережного мосту до перехрестя проспекту Аношкіна і вулиці Сировця. Тут застрягли вантажівки, які не можуть самотужки подолати перехрестя.
В связи с этим сотрудниками Д П С ГАИ осуществляется ручное регулирование и сброс транспорта легкового на улицу Петровского и э, проспект Пелина. Значит, э, на перекрестке улицы Сыровца и э, в районе э, магазина Технополиса стоит регулировщик. И на данный момент сейчас э, делаем э, беспрепятственный проезд именно этих фур.
Якщо у дорозі з вами сталася якась біда, сміливо звертайтеся до патрульних.
Обратились люди с э, машиной технической неисправность. Э, Решается сейчас вопрос эвакуатора э, для того, чтобы доставить данные автомобили до места ремонта.
Будьте пильними, тепло вдягайтеся та не залишайте інших у біді.
Дніпродзержинський холод б'є рекорди. Стовпчики термометру показують мінус двадцять п'ять. У зв'язку зі зниженням температури повітря нижче мінус двадцять градусів за наказом міського управління освіти і науки усі навчальні заклади міста припиняють навчальний процес. Для школярів це не стало несподіванкою, адже такі канікули відбуваються щорічно, коли приходять сильні морози. Далі про це у наступному сюжеті.
За словами начальника міського управління освіти і науки Ольги Баштаненко, навчальний процес у учбових та дошкільних закладах міста тимчасово припиняється, адже стовпчик термометру знизився до критичних мінус двадцяти. До понеділка, але не факт, що такі непередбачувані канікули можуть продовжитись, бо прогноз синоптиків невтішний. Як тільки погодні показники підвищаться, учбові заклади відновлять навчання.
Управління освіти і науки Дніпродзержинської міської ради отримало наказ Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації стосовно роботи закладів освіти в умовах низьких температур.
Керуючись чинним законодавством і саме відповідно до вимог санітарного законодавства, рішення про тимчасове припинення навчального процесу в освітніх закладах повинно приймати міська влада. Міський голова Станіслав Олександрович Сафронов прийняв відповідне рішення, яке стосується припинення навчально-виховного процесу в загальноосвітніх навчальних закладах, позашкільних навчальних закладах на тридцяте і тридцять перше січня.
В багатьох школах температура повітря не перевищує п'ятнадцяти градусів тепла, а це недопустима норма. Для дітей допускається температура, починаючи від сімнадцяти градусів. За прогнозами синоптиків, така морозна і холодна погода протримається ще з тиждень. Наздогнати навчальний процес школярі будуть в процесі шкільної програми.
Відновлення навчального процесу в нас відбудеться з понеділка, але саме ми працюємо зараз в режимі дистанційного навчання, в режимі індивідуального, з використанням активних форм навчання, інтерактивних. Тому це вже, ну, скажімо, є такий досвід, є така практика у закладах освітніх, і я думаю, що відставання ніякого не буде у дітей. Мені б хотілося б звернутися до наших батьків, до наших дітей з великим проханням. Здоров'я – це саме головна цінність. Для того, щоб ми були живі і здорові, не травмовані, не захворіли і успішно продовжували навчально-виховний процес по, саме по відновленню його.
Вони загинули за власну державу, суверенне життя та духовність. двадцять дев'ятого січня Україна згадувала київських студентів та бійців вільного козацтва, що дев'яносто шість років тому, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, загинули в бою з чотиритисячною більшовицькою армією Михайла Муравйова на залізничній станції Крути під селищем Крути та поблизу села Пам'ятне. Подвиг близько чотирьох сотень студентів та козаків вшанували і в Дніпродзержинську. Зокрема, міська організація «Свобода» здійснила мітинг-ходу центральними вулицями міста. Спостерігала за всім цим наша Анастасія Васильєва.
В січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві сформувався студентський курінь січових стрільців. Складався він зі студентів вишів, які не були покликані на військову службу. Після поспішного курсу муштри для неволодіючих зброєю студентів, частина куреня січових стрільців вирушила на Чернігівщину проти наступаючих більшовиків. Трагічний бій між чотирьохтисячною більшовицькою армією Михайла Муравйова та загоном київських студентів із загибеллю останніх на станції Крути тривав п'ять годин.
Вони вийшли і ціною свого життя затримали на деякий час цю армію. Е, Майже всі вони загинули, тридцять п'ять людей було взято в полон. Е, Після цього е, їх Зима, роздягли, катували.
В останні хвилини свого життя, згадує історію Олександр Залевський, замучені студенти почали співати гімн України. Доспівати його так і не змогли, бо були розстріляні більшовиками. З гаслом «Слава Україні! Героям слава!», з національними блакитно-жовтими стягами та червоно-чорними революційними прапорами дніпродзержинські свободівці рушили колоною вздовж проспекту Леніна.
Ми в тому році теж проводили ходу, ми її проводили зі смолоскипами. Це вже, будемо вважати, традицією для нашого міста. Всі акції, які проводить наша організація в нашому місті, ми проводимо так, щоб не було порушень закону, порядку.
На мітинг прийшло не більше тридцяти чоловік. Серед діючих членів Дніпродзержинської організації «Свобода» були і пересічні городяни, прихильники їх руху.
Сьогодні молодь іде тому, що їм жити завтра. І будувати свою державу треба сьогодні. Вона прийде до них, коли вони, будемо казати, стануть на ноги і стануть свої дорослими. А хтось, хто їх повинен підтримати, повинна бути естафета якась вікова. І тому я тут. Тому що майбутнє – це й за ними.
Мітингуючі спустилися від перехрестя Аношкіна та проспекту Леніна до перехрестя з вулицею Сировця. Далі рушили вздовж вулиці Сировця до приміщення міської ради, перед якою зупинилися, щоб ще раз згадати трагічний бій на станції Крути. Завершився мітинг перед Центральною бібліотекою імені Тараса Шевченко.
Житлові субсидії – це ефективна система соціальної допомоги городянам, яка дозволяє зменшити витрати на оплату житлово-комунальних послуг та заощадити кошти сімейного бюджету. Тому люди, які мають право на субсидію, повинні ним скористатися. У рамках соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича процедуру оформлення субсидій було спрощено, а отже, ще більше людей отримали можливість реалізувати своє право на допомогу. У Дніпродзержинську під час опалювального сезону дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років субсидії отримають понад вісім тисяч дніпродзержинських сімей.
Станом на січень до районних управлінь праці та соціального захисту населення Дніпродзержинська за призначенням субсидій звернулося вісім тисяч сімсот сорок дев'ять сімей, з яких вісім тисяч сто сорок п'ять сімей субсидії отримали. Середньомісячний розмір субсидії для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг становить сто шістдесят сім гривень вісімдесят чотири копійки. Для недопущення великого скупчення громадян, які звертаються за призначенням житлової субсидії, в районних управліннях праці та соціального захисту населення в опалювальний період прийом громадян ведеться за попереднім записом. Для отримання необхідних довідок щодня надаються електронні запити до житлово-комунальних підприємств міста та ТОВ «Інфоком», які в п'ятиденний термін надають до районних управлінь довідки про розмір платежів та забезпеченість житловою площею.
Також, починаючи з жовтня дві тисячі тринадцятого року, районними управліннями подовжено час роботи до двадцяти годин. Для зручності працюючих громадян додатково визначено робочим днем суботу зі скороченим графіком роботи до чотирнадцяти годин. У районах міста працюють виїзні групи для допомоги населенню в оформленні субсидій. Вони ведуть інформаційно-роз'яснювальну роботу, надають допомогу в заповненні заяви та декларації. Крім того, оформити субсидію можна і у відділеннях Укрпошти. Програма надання житлових субсидій спрямована на зниження вартості житлово-комунальних послуг у осінньо-зимовий період. Скористатися субсидією можуть сім'ї з працездатних громадян, оплата комунальних послуг яких не перевищує п'ятнадцять відсотків середньомісячного доходу сім'ї за попередні шість місяців, та для сімей із непрацездатних громадян та пенсіонерів до десяти відсотків.
Вступаючи двадцять восьмого — двадцять дев'ятого січня у Дніпропетровську на чемпіонаті області з боксу серед молоді та дорослих, вихованка тренера Вадима Бурбиги Б К «Ринг» українка Світлана Гоцик стала першою у ваговій категорії п'ятдесят один кілограм. Дівчина виявилася сильнішою за своїх візаві з Дніпропетровська Агнети Бабенка та Каріни Вороніної.
Таким чином, Світлана Гоцик виступить сімнадцятого-вісімнадцятого лютого у Трускавці на чемпіонаті України. У нашої спортсменки є всі шанси перемогти і там. Якщо це відбудеться, то вона вже навесні зможе взяти участь в чемпіонаті світу.
І наостанок про погоду на п'ятницю тридцять перше січня. На завтра метеорологи прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Нічна температура повітря до мінус двадцяти чотирьох, вдень сімнадцять градусів морозу. Вітер північно-східного напрямку до семи метрів за секунду. Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Яна Касіна. Бажаю всім всього найкращого. Бережіть себе, хай щастить.